Прилучани вибороли тридцять вісім медалей на всеукраїнських змаганнях. Нещодавно в Києві відбувся Кубок України з кікбоксингу серед дорослих та всеукраїнські змагання на честь загиблих героїв України серед юнаків. Загалом у змаганнях взяли участь близько п'ятисот спортсменів з вісімнадцяти областей України. В складі збірної Чернігівської області наш спортивний клуб «Торнадо» представляли тридцять три спортсмени. Всі вони займаються айкідо та тренуються в спортивних секціях Центру творчості дітей та юнацтва, педагогічному коледжі, спортзалі «Електрона» та обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп». Тренер, майстер спорту України з кікбоксингу, чорний пояс п'ятий дан айкідо, інструктор вищої категорії Світлана Дяченко та майстер спорту С Р С Р з боксу Петро Дяченко. Спортсмени змагалися в розділі «Самооборона зі зброєю та без зброї», де показали досить професійну підготовку. В загальну скарбничку Чернігівської області прилучани принесли чотирнадцять золотих, дванадцять срібних та дванадцять бронзових нагород. За підсумками змагань збірна команда Чернігівської області посіла перше загальнокомандне місце.